Да, доброго дня.
Доброго.
Е, Анна Анатоліївна, задам вам декілька запитань. Е, перше питання це буде, як ви взагалі дізнались про нашу компанію? Розкажіть коротко, буквально.
Э, ну, мне моей дочки зятя мама о, вот это взяла брошюрку.
Угу.
І оце вона мені дала, і да- там номер телефона, так от я і до вас прийшла.
Я зрозуміла. Е, Розкажіть, будь ласка, що в процесі співпраці було виконано з нашої сторони та як довго взагалі по терміну вирішувалось ваше питання?
Е, ну, вийшло все гарно, все точно, і як я думаю, що швидко, швидко рішилося.
Угу. Ну, відносно так, як, так як тривав судовий процес.
Так, да, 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 да.
Чи задоволені результатом наразі?
Дуже, дуже задоволена.
Дуже. Супер. І чи будете рекомендувати нашу компанію та мене як юриста в подальшому?
Буду обов'язково і сама буду ще не раз до вас звертатися.
Все. Супер, дуже дякую вам за такий відгук. Все, це дуже коротенько, це мені чисто для звітності <laughs> треба таке подати.
Да, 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 да.
Все, дуже дякую вам.
Дякую вам, гарного дня.
Все, і вам. Да, дуже дякую.
Да, так що, якщо, якщо що, ми з вами на зв'язку, да.
Без питань взагалі. Все, дуже дякую.
Да, да. Дякую, до побачення, гарного дня.
До побачення і вам.